Дорогі шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Сьогодні Різдво. Ми можемо святкувати його, хоча мільйони оточуючих нас лише відзначають цей день. Але все ж народження Христа повинно бути особливою подією для кожного християнина. Про народження Спасителя можемо сказати як про найбільшу подію всіх віків. Слова ангела, сказані пастухам, це особливо важлива вістка для кожного з нас. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Це дуже важливе повідомлення. Це вістка надії особисто для кожної людини. Це звістка для всього світу, і вона залишається актуальною для нас сьогодні. Ця звістка має значення для кожної окремої людини. Вона висловлена в словах ангела: «Народився для вас Спаситель». Ангел сповістив цю вістку не тільки пастухам на юдейських пагорбках 2000 років тому. Він сповіщає її і нам сьогодні. Немає значення, багаті ви чи бідні, вчені чи неграмотні, чоловік чи жінка. Спаситель даний вам. Це прекрасна думка. В цей день Різдва, можливо, особливо доречно кожному запитати самого себе, як я відреагував на цю вістку? Чи прийняв я Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи омила Його кров мої гріхи? Якщо я є послідовником Христа, то чи зодягнувся я в Його одяг праведності? Чи свідчу я про Нього оточуючим людям? Чи всі, з ким я зустрічаюся, можуть побачити, що я належу Йому, і Він належить мені? Ангел не тільки сповістив про народження Спасителя, він розповів про те, що хлоп'ятко у вифлеємських яслях буде нашим Господом. Якщо Ісус є Господом вашого і мого життя, то повністю керує нами. Христос, як Господь, очікує від нас повної покори і слухняності. Одного разу у своїй проповіді на горі Ісус поставив важливе запитання перед своїми слухачами. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Насправді, це дуже глибоке і серйозне запитання, яке стосується кожної людини.
Євангеліст Лука написав про те, що сьогодні народився для вас Спаситель. Це слово «сьогодні» переноситься у часі, і вістка вірша актуальна в наші дні. Замість того, щоб дбати про святковий стіл і подарунки, варто з молитвою перевірити себе, своє ставлення до вістки ангела, яка прозвучала для кожної людини на землі, і для мене, і для вас, і явила найдорогоцінніший дар неба. Різдво тільки тоді має сенс в нашому житті, коли ми прийняли Ісуса у своє серце як особистого Спасителя. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа, який залишив простори небес і з'явився на цій землі для того, щоби, родившись як мале дитя, прожити земний свій вік і здійснити план спасіння. Господи, ми просимо Тебе, допоможи нам оцінити велику жертву нашого Спасителя Ісуса Христа. І нехай в житті кожного слухача, нехай в житті кожної людини народиться наш Спаситель Ісус Христос. Ми відкриваємо своє серце для Твого Сина, а нашого Спасителя, і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос як Господь очікує від нас повної покори і слухняності. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!